Тут був храм Греко-католицької церкви до Другої світової війни. Після, як прийшла радянська влада в 46-му році, з того храму з монастиря зробили тюрму для жінок. Потім зробили тюрму для дітей. А вже в 68-му році зробили школу міліції. А я цей храм взяв у 2007 році. Зробив храм отця Климентія Шептицького. Брат Андрея Шептицького. Тут є його ікона, а там є ікона Шептицького Андрея. Його радянська влада також арештувала. І він згинув як мученик в Росії в концтаборах. І папа Іван Павло II, як був в Україні, його проголосив святим. І цей храм тепер є під його патронатом. Ми маємо тут багато старинних ікон. В інших храмах Львова так немає. І це є храм-музей ікони.
Мені вдалося в моєму житті зібрати 6 тисяч експонатів церковного мистецтва. І ми тут плануємо робити великий музей. А тут, де ми зараз зайдемо, є музей, присвячений митрополиту Андрею Шептицькому. Був керівником церкви, народу і нації. Він був великим, робив велике добро для людей, для дітей. Я тут трошки більше про нього скажу, а там тихо оглянемо, бо тут є зручніше сидіти і слухати. І він робив добро для дітей, а саме яке? Він закладав школи, гімназії, промислові школи, фахові, щоб діти мали якусь спеціальність. Він робив табори відпочинкові для дітей. Бо він більше як мільйон долярів того часу дав на дітей-сиріт. А це були великі гроші того часу. І також він заложив навіть таке товариство вдови і сироти. Що його мама, яка була з графського роду, вона вложила дуже гарну молитву, яку вони молилися у своєму домі в Кривичах, село Кривичі. І там є гарні слова, щоб її діти мали духа милосердя, духа любови, духа покори. І властиво митрополит Андрей мав того духа милосердя до людей. І тому він так робив добро людям. І його ще за життя вважали святим.
Ми нині у Львові маємо пам'ятник йому на площі Юра. Чи вони бачили? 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 Ну, може, колись така буде екскурсія, і побачите. І він на Свято-Юрській горі там жив 44 роки, провадив церкву. І так цілий час від його смерти ще за життя вважали, що він є святим.
Нараєвичі.
Село.
Село. Добре. А що нагадує таке прізвище Раванко? Іван Франко. Оця ікона із цього села, де він народився. Франко дуже багато і часто молився цією іконою. Дуже багато. Оця ікона пов'язана з цією селом.
А та ікона Святий Юрій, одна з найдавніших ікон. На коні. 14 століття.
14 століття. 14 століття.
Так. Ми тут описали таблицю. Початок родоводу Шептицьких 1284 рік. То, що я говорив в церкві, як митрополит Андрей опікувався дітьми. На тих знимках можна побачити.
Під час війни він також рятував дітей, так?
Так, жидів, жидівських.
Друга світова війна.
Німці нищили жидів.
Єврейських дітей, чому фашисти вбивали, ви знаєте історію, що фашисти вбивали євреїв всіх дітей. Старшого будинку Андрея Шептицький він ховав єврейських дітей. Так.
І от тут є знимка, де є монахи і діти. І тут є єврейські діти, яких переховували в монастирі. Кожна людина, майже кожна людина в житті має якусь недугу тілесну, фізичну. І митрополит теж був хворий. Він не міг ходити. Я потім покажу знимку, як його носили. І він навіть сидячи служив літургію. І йому до ліжка приставляли отой столик. І він тут служив літургію на столику. Ясно. І то збереглася навіть та чаша, що він служив Службу Божу. І ось ці ікони, перед якими він молився. І художник в іконі зобразив митрополита Андрея в такому візантійському стилі.
Це один і той самий художник?
Так. Коли він не міг ходити, його носили в такому кріслі. Я бачив вже тих монахів, які мені розказували, що його носили. А як він лежав хворий, його на тих ношах, ті ноші піднімали, щоб перестелити ліжко. Його піднімало шість монахів. Був дуже тяжкий. А це є його Євангелія і вервиця, що він молився.
І плащ. То ви їм розкажіть.
Зараз я йому запитаюся. Плащ багатий, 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 золото багато.
Аристократ, граф.
Звичайно.
Хіба не була?
Простий матеріал. Так.
А для дітей давав багато.
Для себе, для себе шкодував. Для себе шкодував. А для дітей серце, душа, прошу.
І то для дітей найбільш потребуючих.
Хто сам більший бідний, хто сироти, безпарі, хто більше.
Для сиріт, для хворих. А це є архієрейський одяг митрополита. Мітра, омофор і жезл. Омофор і жезл.
Питається, чому змії на жезлі?
Є Біблія, і в Біблії є Старий Завіт і Новий Завіт. Старий Завіт від сотворення світу до Ісуса Христа, а Новий Завіт, то що ми нині маємо 2023 рік, від народження Христа. І тому є два завіти, Старий і Новий.
А чому змії? Цікаво.
Змії. Пророк Мойсей, коли виводив ізраїльський народ з неволі єгипетської, і вони були в пустині і йшли 40 років, і змії кусали людей. І як тоді на стовпі повішав змія Мойсей і сказав до народу: якщо кого вкусить змій, щоби подивилися і ніхто нікому не пошкодив нічого. Митрополита Шептицького, що на посуді є герб, тут є герб Шептицьких.
А це є одяг митрополита. Ще з 1888 року. І бачите, він також такий тут зашитий, полатаний.